В українську літературу Марко Черемшина ввійшов як новеліст. Його письменницька спадщина торкнулась теми життя гуцулів кінця 19 століття, 30-х років ХХ століття. Писав він і про Першу світову війну. Літературознавці відзначають його як одного з найбільш фольклорних українських письменників. Усна народна творчість, а ще діалект – відчутні складники його оригінальної літературної роботи. Крім того, Марко Черемшина активно займався просвітницькою і громадською діяльністю. Щоправда, ці факти з його життя маловідомі.
Марко Черемшина разом із Лагодинським, із Кирилом Трильовським вони творили Січі на Надвірнянщині. Зокрема, в 1907 році разом з братами Гаврилюками, Семеном, Федором і Миколою було створено товариство «Січ Ворохті». Так що дуже багато часу приділяв Марко Черемшина громадській діяльності.
До речі, Марко Черемшина був досить відомим у свій час. Про нього говорили не тільки знані письменники, а й історики.
Цікаві появилися ті спогади за Марка Черемшину, людей, які в радянські часи були проскрибовані, наприклад, розповідь Донцова, Дмитра Донцова, теоретика націоналізму про Марка Черемшину. Досить цікавий такий детальний аналіз. Чи Дорошенка розповідь про Марка Черемшину, чи дослідження Михайла Грушевського.
Краєзнавці переконані, наш земляк вивчений не до кінця, тому цілком ймовірно, що науковці ще скажуть про нове у дослідженнях життя і творчості Марка Черемшини. Світлана Гаєвська, Василь Томич, новини телеканал РАІ.